Арктична протеїнова пудра лібератор може застосовуватись одразу у двох напрямках: як для освітлення власного меланіну, так і для зняття косметичного пігменту, що робить її дуже універсальною у використанні. Як ми використовуємо цю пудру, з чим вона працює? Вона працює з окисником або трьохвідсотковим, або один і дев'ять. Нам треба замішати пропорцію одна пропорція пудри, дві частки окисника. Чим більше по відсотку в нас окисник, тим швидше буде освітлюватись волосинка. Одна частинка пудри, дві частки окисника. Ми маємо дуже ретельно перемішувати. Не переймайтесь, що в нас виходить дуже рідка суміш. Консистенція майже така і залишається, як консистенція самого окисника, тільки він стає таким е, грязно-сірим трішечки. Наносимо нашу суміш на п'ять-десять хвилин. Тут важливо стояти біля клієнта і дивитись, наскільки швидко в нас волосинка світлішає. І тоді, коли ми отримуємо той відтінок, котрий нас влаштовує, влаштовує нашого клієнта, ми вже знімаємо цю пудру з брів. Чим знімати освітлюючу пудру? Це треба робити безсульфатним шампунем від Lovely Brows. Не можна знімати просто водичкою, тому що нам треба відновити структуру волосинки саме безсульфатним шампунем та добре все змити. А от шампунь ми знімаємо вже після звичайною водичкою. Далі крок в нас фарбування. Який фарбник ми можемо використовувати, щоб знову не затемнити волосинку, котру ми тільки висвітлили? Найсвітлішими кольорами Нік Моле. Це світло-коричневий або сіро-коричневий. Обов'язково додаємо регулятор кольору та використовуємо саме окисник один і дев'ять. Також після освітлення дуже влучним буде вибрати фарбування саме тоніками від Lovely Brows. Вони точно не перетемнять нам волосинку, але треба зауважити те, що ми не прагнемо зробити чітке фарбування на шкірі, тому що після освітлюючої пасти, шампуню, в нас шкіра вже не візьме весь цей пігмент до себе. Як майстер я раджу при такій делікатній процедурі, як висвітлювання брів, використовувати всі продукти однієї лінійки. Lovely Brows пудра, Lovely Brows тонік фарбуючий і Lovely Brows шампунь.